Всім привіт! Сьогодні в мене дві новини. Завтра запускають X10 на Бадаль-Казара, якого можна буде отримати з сакральних та прадавніх уламків. Цей герой поєднує в собі масові отрути, повне очищення команди та лікування. Корисний він на лігві дракона, вершині крижаного голема, війни фракцій та клановий бос. Його користь на клановому босі ще й за рахунок його пасивної навички. Коли ціль перебуває під дією отрути, завдана шкода збільшується на 20%. І друга новина — це наступний X10 на Вальканена, який буде вже у середу з темних уламків. Герой поєднує всі безліч механік, головне використання — це арена, де він вбиває союзника і активує секретну навичку, яка повністю знімає всі бафи з цілі, ігнорує блок шкоди, невмирання, щит, щит союзників і до того ж має блок оживлення, що дуже важливо. І плюс його важко вбити, бо він накладає потужний щит та лікується. В цілому герой дуже цікавий, з новими механіками і з крутим образом. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку.